Яка безглузда ситуація призвела до того, що у вас тепер є шрам? Перечепилася об своє кошеня і розбила голову об диван. Це дуже правдоподібно. Я клянуся, мій кіт щодня намагається вбити мене. Поп-тартс, смак лісові ягоди, шрами від опіків на нозі на все життя. Я був молодий і тупий, смажив свій поп-тарт. Коли я витягнув його, глазур була настільки гарячою, що буквально пузирилася. Я впустив його, тому що він опік кінчики моїх пальців. Я впустив його прямо на свою ногу глазурованою стороною. Я поспішив витерти глазур, але моя шкіра витерлася разом із нею. Отримав опіки майже третього ступеня. Довелося відразу їхати в лікарню. Через 20 років у мене досі є шрами. Я використав мийку високого тиску, щоб помити свої ноги. Я відкрутив голову ляльці своєї молодшої сестри. Вона вдарила мене по голові сапкою. 11 швів. Це нагадало мені, як ми з друзями, нам було близько 9 років, грали в хованки. Я сховався під простирадлами на ліжку свого друга. Друг знайшов мене, штовхнувши в мене гострий металевий кінець алюмінієвої мітли з відкрученою щітковою частиною. Гострий металевий кінець увійшов у шкіру між моїм правим оком і носом, де його зупинила моя носова кістка. Якби металевий кінець пройшов на сантиметр правіше, у мене сьогодні не було б правого ока. У моїх брата, сестри та в мене є однакові шрами на лівій брові, і вони з'явилися у нас в однаковому віці. Мій брат відкрив порожній ящик комода і вдарив себе по обличчю. Сестра наштовхнулася на цегляну стіну, а я впав з дивана на журнальний столик. У моїх тата і брата подібна історія. Мій тато виліз зі свого ліжечка, коли був маленьким, і розбив ліву брову. Мій брат вилазив із ванни та розбив голову об унітаз. Тепер у них однакові шрами на бровах. Ви коли-небудь замислювалися, що, можливо, ви наступний? Ми зі старим сусідом по кімнаті напилися і почали грати у сніжки пляшками з-під пива. Мені потрібна повна історія. Ми були одні вдома. Одна стіна у вітальні виглядала так, ніби була з природного каменю. Все почалося з кидання пляшок через всю вітальню в стіну, а потім перейшло до кидання пляшками один в одного. Мою руку трохи зачепило, коли одна з пляшок розбилася біля мене. Я взяв скляну миску, наповнену морозивом, спіткнувся, але не відпустив миску. Тож коли вона розбилася, вона розрізала мені руку. Це звичайний рефлекс маленьких дітей, тому що морозиво надто дорогоцінне. Але це все одно тупо, тому що мені довелося 2 тижні носити бандаж. Я зробила те саме зі своїм ноутбуком. Тримала ноутбук в руках, піднімаючись нагору. Спіткнулася і змогла врятувати ноутбук, втримавши його в руках, але натомість спробувала сходи на смак. Веселі часи.
На мій восьмий день народження однокласник подарував мені щось на кшталт набору «Вирости власний сталагміт», який можна купити в освітніх магазинах. Очевидно, мета полягала в тому, щоб додати воду до порошкоподібного матеріалу та створити власні сталагміти. Захоплююче, я знаю. У будь-якому разі я зберігав його та інші подарунки на день народження в картонній коробці у своїй кімнаті. Напевно, в якийсь момент в коробку і пластик, в якому був порошок, потрапила волога, і він почав розширюватися. Не маючи куди подітися, сталагмітовий матеріал просочився крізь вузькі щілини в коробці, затвердів і став гострим, як бритва. Виявлення цього було досить кривавим. Я засунув руку в коробку і витягнув її назад з остаточно зміненими відбитками на великому, вказівному та середньому пальцях. Використання ножа у якості плоскої викрутки. У мене залишився шрам після того, як я спробував зробити навпаки. Не торкайтеся праски, коли вона гаряча. Коли мені було 15 років, я спробував випрасувати свою форму, але зморшки не розгладжувалися навіть на найвищому рівні. У мене вже був пухир на пальці від попереднього опіку, і я подумав, я не хочу торкатися пальцями до праски і отримати ще один опік. Натомість я торкнувся кінчиком праски до литки і отримав опік третього ступеня у формі трикутника. Роками люди запитували мене про шрам через його форму, і мені доводилося знову і знову переживати той момент, коли обидві половини мого мозку пішли у відпустку. У п'ятому класі я запропонував знайомій стати моєю дівчиною. Вона сказала ні. Я розвернувся, стрибнув з пагорба і розрізав щиколотку об камінь. У мене залишився шрам на все життя, який нагадує мені про ту відмову. Це так безглуздо, але в старшій школі моя подруга залишила на моїй шкірі кілька шрамів олівцем. Я дозволяв їй малювати на собі. Тож тепер щоразу, коли я засмагаю, на моїй шкірі з'являються зірка, смайлик і котяча голова. І це так безглуздо. Хіба не потрібно дуже сильно порізатися, щоб залишився шрам? Не обов'язково. Навіть якщо поріз не глибокий, але при цьому він неправильно загоївся, можуть залишитися рубці. Я спирався на дві задні ніжки стільця, втратив рівновагу, впав назад і влетів у вікно. Уламки скла посипалися на мене, і один розрізав мені брову навпіл. Я подув на живіт своєї кішки, і вона подряпала мені обличчя, залишивши тридюймовий шрам на моїй брові. Я спробувала покупати свого кота у ванні. Мій шрам теж близько 3 дюймів, але на гомілці.
Перевірка гостроти ножа. Я не пам'ятаю точного формулювання, але це було якось так. Друг каже: цей пластиковий ніж недостатньо гострий, щоб нарізати мою їжу. Бачите? Проводить ножем по пальцю. Пауза. <laughs> Мені потрібен пластир. У мене є декілька. Великий шрам на верхній частині мого стегна, тому що я стрибнула з високого дерева після того, як мені сказали не робити цього, і порізалася тим, що залишилося від гілки, яку нещодавно зрізали, на шляху вниз. Шрам на коліні, тому що я впала з водоспаду, коли підпливла занадто близько до краю, знову ж таки після того, як мені сказали не робити цього, і порізалася об гострий камінь на шляху вниз. Шрам, що проходить через мою брову, тому що я впала з ліжка. Цього разу я не робила нічого особливого, але падіння було таким дивним, що я почуваюся дурною. Шрам на моїй руці, тому що я добровільно дозволила подрузі вдарити мене неякісним електрошокером, який вона купила в якомусь магазині для кемпінгу, і він опік мені шкіру. Це було 2 тижні тому. У мене багато безглуздих шрамів, але мій найдурніший від складених ножиць. Я ліг у своє ліжко, не питайте, чому там були ножиці, і дуже сильно вперся у ножиці коліном. Я навіть не уявляю, як я порізався складеними ножицями. Якого дідька? Я розумію вас, щось подібне сталося зі мною. Я прийшов додому і, оскільки я був дуже втомлений, то просто впав на ліжко. Я забув, що викинув ножиці з сумки на ліжко, коли йшов з дому того ж дня. Вони прокололи моє стегно, увійшовши всередину на 2 сантиметри. Було багато крові. Я боявся, що потрапив у якусь артерію, але мені пощастило. Найгірше те, що за 2 дні до цього я вже потрапив у аварію на велосипеді. На моїх ногах вже було багато подряпин і синців, тож мені знадобилося трохи часу, щоб знайти точне місце цієї нової рани, коли я зняв штани. Того тижня я втратив 2 гарних комплекти штанів. Вчитель кераміки у середній школі. Не чіпайте це, воно гостре. Я через 20 секунд. Ой, мені потрібен пластир. Медсестра через 3 хвилини. Сідай, я зателефоную твоїй мамі. Цей пластир не допоможе. Потрібно накладати шви. Буквально на минулих вихідних я досить пристойно порізала лоба. У мене був епілептичний напад, і я порізала голову об щось у ванній. Хлопці зі швидкої допомоги наполягли, щоб мені наклали шви. Це залишить шрам, без сумніву. Лікар, який зашивав мене, не був здивований і направив мою тупу дупу до невролога, тому що, як виявилося, я неправильно приймаю ліки. Якби я приймала ліки так, як належить, можна було б уникнути всієї цієї халепи. Але ж ні, я тупа. Мені було років 13 чи 14. Я підкидав у повітря балончик із спреєм від ос і ловив його. Ну, мабуть, я просто вирішив, що не буду його ловити, тому що він врізався в мою брову і розрізав її. Зараз у мене є гарний маленький шрам, але чорт забирай, це було тупо.
У мене шрам під губою, ідеальне місце, тому що його навіть не видно. Мені було 6 років. Був початок червня, тому погода була хороша і тепла. Відразу після обіду у нас був урок фізкультури, і ми пішли на бейсбольний майданчик. Я сиділа з друзями, і якийсь хлопець постійно дошкуляв мені, тож я встала, щоб зупинити його. Він почав тікати, я погналася за ним. Він вибіг на майданчик і пробіг повз б'ючого. Коли я добігла до б'ючого, він замахнувся, і бита зіткнулася з моєю нижньою губою. На той час у мене було 4 дорослих зуба, і всі вони були передніми. Два верхніх зуба були зламані навпіл, тоді як два нижніх прорізали мою нижню губу і загубилися серед гравію на майданчику. Мені було страшно. Пам'ятаю, я запитала вчительку, чи не помру. Я носила брекети в середній школі, а коли мені було 25 років, зараз 32, мені поставили імплант для нижніх зубів. Два верхніх вдалося виправити, коли я була дитиною. Озираючись назад, я не повинна була бігти на майданчик за тією дитиною, і я хотіла би повернути все назад, оскільки через 25 років я все ще маю справу з наслідками того дурного рішення. Але мені було 6, тож... Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.